Нещаслива людина – це нереалізована людина. Така людина не може виховати щасливих, класних дітей і не може щось мати класне в житті, якщо вона не реалізована. І ви мені можете говорити, скільки раз хочете, що найважливіше там сім'я, так далі, добре, але сім'я так само важлива, як і реалізація. Тільки діти, які дивляться на реалізованих батьків, зможуть стати щасливими і реалізованими. Якщо мама включається повністю в дітей, вона не реалізована, нещасна, вона вічно контролює, дивиться це, діти ті, ну, вони просто будуть втікати від тої гіперопіки, та, при тому, що вони можуть дуже сильно любити свою маму. І потім, коли діти схочуть піти в доросле життя, людина лишається все ж таки сама з собою, в неї немає реалізації, в неї починається оце от шукання, кому би то, як сказати, викинути оцей свій потенціал енергії, тому що в реалізацію вона не пускає цю енергію. Ця енергія ж назбирується, та? Коли є реалізована мама, реалізований тато, вони щось роблять, займаються, діти дивляться на них, що я хочу бути такий там, як мама, чи просто в іншій сфері, але я от теж хочу розвиватись. І тільки реалізовані люди, вони можуть не мати стільки фінансів, але як вони мають реалізацію, вони дадуть дітям по-любому більше. І коли ви скажете, що багаті можуть от все дати. Ні. Якщо людина, наприклад, багата, але вона не реалізована, вона десь там не знає, звідки взяла, дитина буде ставитись до грошей зверхньо, буде думати, що от, все дається і так далі. Але коли дитина дивиться, як мама тато реалізуються, як вони щось роблять для того, досягають, вона буде цінити це, і вона захоче сама теж по тому шляху йти. Тому я завжди перше питаю, коли людина приходить, вона не може реалізуватися, я питаю, чи як от там сім'я, як батьки, який в тебе є приклад з дитинства реалізованої людини, хто в сім'ї, може, з дальніх родичів був реалізований, бо колись, ну, особливо та, раніше це були тільки серіали, фільми, десь там якийсь там світ такий, не було таких от вживу подивитися там соцмереж людей. Якщо дитина не бачила в своєму оточенні реалізовану людину, в неї просто нема того образу. Зараз вона дивиться, як всі реалізуються легко, і вона в неї просто не состиковка. Відповідно, реалізація без неї, ну от ніяк. Напишіть свою думку.